Доброго вечора. З нами сьогодні гравець команди Сокіл два е, Даренський Артем.
Добрий вечір.
Е, Артеме, які враження після сьогоднішньої гри? Ви сьогодні досить крупно програли.
Так, е, на жаль, не хватило нам ударів по воротах, та й е, теж через дощ е, м'яч слизький, плюс е, були проблеми з трошки замінами, але е, намагалися в кінці додавити. Були непогані моменти, змогли хоча б два забити, але треба ще тренуватися і не вистачає ще опиту команді.
А в минулому матчі ви грали набагато краще. Як вважаєте, яка причина сьогодні такої провальної гри? Це психологія або недостаток майстерності?
Е, Думаю, що трошки не хватило тактики та майстерності, е, тому що тренер намагався нам е, багато чого підказувати, але, на жаль, не все було чітко, не чітко йшла гра. Е, Тільки під кінець, в другому таймі, щось е, почали на- награвати. Тому я вважаю, те- це треба більше натренувати е, на тренуваннях і потім ще е, намагатися зробити це в матчі.
Що ж, добре, дякуємо вам, щасти вам.
Дякую.